Чую, щось гребеться. То наша апочка. Показуємо вам, як працює сенсорний змивний аполоточок, туалет для котиків у випадку сечі. Бачите, кішечка там напісяла, і зараз я вже включила ручний режим, а не сенсорний, тому що, ну, щоб вони не чекали там 45 секунд, і воно вже акуратненько починається змив прямо в каналізацію. Ви також можете регулювати рівень води, тобто в залежності, де ваші котики будуть ходити в туалет. Якщо вони ходять біля труби, то вам не потрібно буде такий великий рівень води, так? От, буде менше води. Якщо ваша кішечка ходить десь вгорі, то, ну, вони, якби там треба відслідковувати перші декілька місяців, тобто вони спочатку ходять посерединці, десь вгорі, збоку, потім вже в кінці вже починають пристосовуватись і ходити прямо, цілитися прямо в трубу каналізаційну. От. Тому згодом вам потрібно буде просто зменшити рівень води, і у вас менше буде водички йти. Ну, кому це актуально, якби. Ось туалет такий, щоб і помістились мейкуни до 11 кілограм, спокійно сюди також поміщаються. Пишіть, хто хоче замовити, має міжнародну доставку, рік гарантії, дуже класний девайс.